Привіт, дівчатка! Щось з'явилось бажання записати щось типу влога такого робочого. Тим паче, у мене сьогодні такий більш-менш загружений день. Я навіть вже попрацювала, у мене була одна клієнтка на простий гігієнічний манікюр. І зараз у мене велика перерва. Ну, була година 30, зараз залишилось десь хвилин 40. Чекаю, лежу в спальні. <laughs> Що ще робити? Круто, коли працюєш вдома, що ти хоч можеш полежати трішечки. Сижу тут зі своїми котами. Сижу, дивлюсь влоги моїх улюблених блогерів, і щось я так надихнулась, що думаю, запишу щось я. Ну, хоч воно і не набере просмотри. Ну, хай буде. Моя бубочка маленька. <laughs> О, кайф. І друга булочка за шторкою. До речі, у нас така кайфова погода. Ну, але сніг вже трішки підтанув. Така в мене склалась ситуація. Апарат в мене стронг, а ручка отака. Від цього апаратика безпроводного. Це <laughs> така боль. Просто мій стронг, ручка, вирішила зламатись. Ну, в принципі, що я хотіла, Китай. Я так зрозуміла, тут підшипники полетіли. Ми їх замінили, я їх замовила, ми їх замінили. Ну, вона взагалі перестала <laughs> працювати після цієї заміни, тому замовила нову ручку і чекаю. Перед новорічним марафоном моїм, це, звісно, обідно. Ну, поки декілька днів працюю на цій, і вона, ну, взагалі вона не тягне потужність цього апарату, ну, хоч щось. Хоч можу працювати. Тут уже в мене підготовлені інструменти, рукавички і пакетик. Все, чекаю на клієнточку.
Где вы живете? Квартира? Да. Это не мое жилье, это съемное жилье, и оно меняется. Как часто? Довольно-таки часто. В тот раз у нас хорошие апартаменты были. Сегодня это такая квартира.
Я вже попрацювала з одною клієнточкою. У мене залишилась ще одна на повний комплекс покриття, укріплення, дизайн, там все таке. І залишилась іще одна, вона буде на 5:30. І це буде ремонт одного. Вона зламала один нігтик. Ой, пилюка літає. Зламала один нігтик, і ми будемо його ремонтувати. Ну, це хвилин 10 максимум. Так що По суті, одна клієнтка, і я вільна. До речі, шматочок Нового року у мене тут вже. Сьогодні ще хочу повісити гірлянду. Як це? Гірлянда. Повісити гірлянду на штору в спальні, щоб таку атмосферу вже створити. Тим паче мені мама подарувала гарну гірлянду. І тут у мене вже все готово на столі.
Отже, кидати будемо по черзі за моєю командою. Кидаємо по одному. По одному чоловіку. Розпочинають ті, хто про.
9 година вечора, причому рівно зараз 9:00. Я вже сиджу у своїй улюбленій спальні, <laughs> обробила інструменти, продезінфікувала, холодна стерилізація, все таке, вже все класно зроблено. Сиджу тут з котиками, <laughs> муркотиками. І хочу вам розповісти, що я, звичайно, не зробила те, що я планувала. Я планувала зробити... То що таке, Сімеон? Перейшла я в коридор, бо тут трішечки краще світло. І хочу ж вам розповісти, поділитися з вами, що я працюю зараз над своїм авторським посібником для майстрів манікюру, для починаючих майстрів і для майстрів, які проводять курси, які навчають нашій справі. Це дуже стислий посібник, без води, але во всіх деталях, всі схеми опилу нігтів, схеми правильного зняття матеріалу, схеми не з інтернету. Це мої авторські схеми, які робила я, більшість моїх фотографій, там, наприклад, як держати пилочку, то моя рука, то фотографувала я. І я намагаюсь дуже зрозуміло описати кожен крок, щоб ви могли прочитати і зрозуміти, що за чим, а не подивилися і такі, типа, і що це? Так що, такі справи. Я сподіваюся, що я цей посібник допишу до кінця цього року і буду мати змогу його продавати. Відкрию продаж. Думаю, в Тіктоці скажу за це. Це будуть дуже невеликі гроші. Для кожного з нас це зовсім невеликі, поки що не буду казати скільки, але це буде невелика сума. Кожен її зможе осилити. Тому, думаю, моя праця комусь та й знадобиться.
До речі, хочу порадити такий аромадифузор. Він продається в Аврорі. Дуже гарно і ненав'язливо пахне, і дуже-дуже стильно виглядає. Вирішила вам трішки показати свого посібника. Прогорну дуже швиденько, але, в принципі, ви побачите, що тут є і картинки, і всякі схеми. Ну, в принципі, ось це я вам можу показати. Тобто, ось так все буде. Ну, а я сідаю писати свої плани на завтра в свій блокнотик. А вам бажаю гарного дня, вечора, дивлячись, коли ви це відео дивитесь. І дякую, що залишилися зі мною до кінця.